Національний банк встановив такі курси валют. Ціна на долар трохи знизилась. Тепер один зелений коштує 25 гривень 9 копійок. Євро теж дешевшає і його ціна становить 28 гривень 39 копійок. В обмінниках навпаки ці валюти здорожчали. Там долар можна купити від 25 гривень 28 копійок, євро від 28 гривень 43 копійок. Ціни на пальне продовжують бити рекорди. З початку тижня бензин подорожчав на 2,5 гривні. Зараз середня вартість одного літру бензину А-95 по Україні становить 19 гривень 35 копійок. Найвища ціна пального цієї марки – 20,5 гривень, найнижча – 18 гривень 5 копійок. За ухилення від мобілізації від 2 до 5 років за ґратами. Таке рішення ухвалила Верховна Рада України. До цього за ухилення від служби на правопорушника накладався штраф у розмірі від 85 гривень до 5 тисяч гривень. Їздити потягом стане ще дорожче. Укрзалізниця планує підвищення цін на квитки. Так, з 1 березня вартість проїзного квитка збільшиться на 6%. Далі з 1 квітня на 7%. Останнє здорожчання планується у травні на 6,5%. У цілому за рік підвищення становитиме 21% від теперішньої ціни на квитки. Вести власний бізнес стане простіше. Верховна Рада ухвалила закон, який спрощує умови ведення бізнесу для підприємців. Так, усі дозвільні документи можна буде отримати в центрах надання адміністративних послуг. Також скорочується термін очікування цих документів, регулюються ціни і скасовуються деякі штрафи. Конкретний план впровадження закону чиновники ще затверджують.